Доброго дня. Зібрав я двигун, замінив головку. Ось вона стоїть на другому циліндрі новенька. Завів без колекторів, всі головки працюють. Поставив колектора, завів, довше постояв і обратив увагу, не мажуться коромисла. І в ітогі яка причина? Я ще не провіряв, але зараз буду провіряти. Скоріше всього, забився фільтр. Коли розірвало поршень, цей фільтр я весною ставив, він фактично геть мало пропрацював. Коли обірвало поршень, і стружка, мабуть, алюмінієва, забила фільтруючий елемент. То я поїхав до міста, купив ось МТЗовський фільтрочок за триста п'ятнадцять гривень. І зараз будемо заводити і дивитися, чи мажуться коромисла. Ось тишина. Ось немає, вже должно потекти, будемо дивитися зараз. Зараз перевіримо, чи масло поступає. О! І це мажеться. Бачите? Мажеться. А цей не хоче.
Мажеться, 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 мажеться. Немає. Я подивився, воно забите. О! Як ви бачите, мажеться перший, другий мажеться, третій мажеться, а четвертий не мажеться. Будемо знімати коромисла, дивитися, яка причина. Ну там ми продували цим компресором, то воздух ішов. Треба розбирати.